За новими цінами, які встановив Кабмін, тепер будемо платити за електрику в середньому на двісті п'ятдесят гривень більше. Це перше значне здорожчання комунальних послуг від початку повномасштабної війни. Кореспондентка Т С Н Іра Прокоф'єва поспілкувалася із державними чиновниками, експертами, проаналізувала ситуацію і стверджує, що на українців може чекати щонайменше ще один комунальний удар. Який саме? Давайте дізнаємось.
Чому за світло треба платити більше?
Це дуже проста аксіома.
Чи врятують нові ціни від графіків відімкнень?
Чи встигнемо до початку зими?
І до якого нового комунального сюрпризу слід підготуватися? Підвищення тарифів на світло – це була найбільша комунальна інтрига сезону. Цього рішення чекали і боялися, відтягували як могли, і ось нарешті Кабмін постановив: від першого червня за один кіловат світла платимо дві гривні шістдесят чотири копійки. Це найсуттєвіше подорожчання за останні десять років. Востаннє тариф змінювався п'ять років тому. Після цього на нього не впливали ані пандемія, ані початок Великої війни. Але зараз кіловат подорожчав на гривню. Втім, і ця ціна далека від ринкової, стверджує член профільного комітету Верховної Ради Анатолій Костюк.
На ринку підприємці вони купують електроенергію там за від трьох там, да, до шести гривень, так, до прикладу. А домогосподарства, це на хвилиночку до повномасштабного вторгнення, це сімнадцять мільйонів домогосподарств, вони споживали електроенергію по тарифу гривня сорок чотири або гривня шістдесят вісім. А на кого лягала тоді ця різниця?
Один для населення, інший для підприємств. Довгий час цю різницю компенсували дві державні компанії – «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Половину електрики вони продавали промисловості і бізнесу, половину населенню в рази дешевше. Грошей більш-менш вистачало на всіх, але не зараз. У Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг пропонували підняти ціну для населення в два етапи, щоб в результаті зрівняти з ринковою. В уряді вирішили інакше.
Він все одно пільговий, да, це все одно П С О. Це мова не йде про те, що ми відпускаємо тариф до ринку. Якщо ми не зробимо цього рішення або не зробили б, давайте так, цього рішення, наступної зими ми будемо без світла. Це дуже проста аксіома.
Чому так? Нині усі енергокомпанії, які виробляють і транспортують електрику, несуть колосальні збитки через російську агресію. І мова тут не лише про руйнування. Значна частина наших генеруючих потужностей знаходяться в окупації. Тобто ці об'єкти не виробляють електрику для України. Відповідно, її не можна продати та отримати кошти.
Як би сьогодні ми повернули Запорізьку станцію, ці питання би не виникали взагалі. Більше того, ми б не те, що ми би, ми би трусили європейців відкрити максимальний експорт.
А тепер подивіться, на що перетворив російський енергетичний терор одну з найбільших теплових електростанцій України. Вона постачала світло трьом регіонам. Тепер тут працює лише п'ята частина потужностей, решта побита окупантом і потребує ремонту.
сімнадцять років працюю, якби Такого руйнування ще не бачив. Такого руйнування ще не бачив. І те, що було, те, що за чим ми слідкуємо, на що ми робимо, дуже, дуже, дуже шкода.
Таких руйнувань не зазнавала жодна енергосистема у світі. Енергетичний терор росіян фактично вивів зі строю усю теплову генерацію, забрав половину теплоелектроцентралей, окупував сорок відсотків атомної генерації. Щоб уникнути дефіциту електроенергії і хоч якось відремонтувати ці енергоблоки до зими, потрібні гроші.
Тільки на цей рік необхідно приблизно три і чотири мільярди доларів США, щоб просто підготуватись до осінньо-зимового періоду, щоб у нас була необхідна інфраструктура і генерація, яка більш-менш стало надавала б можливість все надавати електроенергію населенню.
Все це змушує енергетиків шукати різні шляхи для утримання ситуації під контролем. В останній день травня Нацкомісія з регулювання комунальних послуг відпустила ринкову ціну для бізнесу. Як поведе себе ціна на ринку, прогнозувати складно, але не треба забувати, що сорок відсотків ціни холодної води – це вартість електрики. Якщо вона зросте для бізнесу, нових тарифів на воду для населення не уникнути. Але й це зайвий раз свідчить, гроші на відновлення потрібно шукати не лише за кордоном, а й всередині країни.
Багато хто думає, що зима закінчилася, а я схильний думати, що зима наближається. Подобається нам це, не подобається, хотілося б нам, не хотілося б, але цей крок є вимушеним і є необхідним.
Цей вимушений крок обійдеться нам у збільшенні платіжки. В уряді порахували, воно зросте десь на двісті п'ятдесят гривень. Новий тариф діє від учора, а отже платіжки, які отримаємо цього тижня, оплачуємо ще по старій ціні – гривня шістдесят вісім або гривня сорок чотири. А вже в липні платіжки за червень по новій – дві шістдесят чотири. Причому нічний тариф мінус п'ятдесят відсотків зберігається, також залишиться і система субсидій. Ірина Прокоф'єва, Олександр Романюк, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.